Друзі, зберігайте до свого святкового столу рецепт фантастично смачного пляцка. Це давній рецепт, з яким зі мною поділилася весільна господиня. Зберігаємо та плекаймо наші традиції, а я розповім про усі нюанси та секрети його приготування. Тож до роботи. У миску просійте триста п'ятдесят грамів борошна та перемішайте його з третиною стандартної пачки розпушувача, розрахованої на п'ятсот грамів борошна. Тобто, якщо ваша пачка важить десять грамів, то візьміть п'ять грамів розпушувача, а якщо вісімнадцять грамів, то візьміть дев'ять грамів. Докладіть сто п'ятдесят грамів нарізаного невеличкими шматочками добре охолодженого масла. Спочатку перемішайте усе ложкою, щоб роз'єднати кубики масла, оточивши їх борошном. А потім дуже швидко руками розітріть усе до крихти. Ось вона має бути такою нерівномірною, десь крупнішою, а десь дрібнішою. Далі візьміть сто п'ятдесят грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть пів грама солі, два яєчні жовтки та ретельно перемішайте усе до однорідності. Ложкою розсуньте борошняну крихту до країв, а в центр вилийте сметанково-яєчну масу. І відразу ложкою починайте замішувати тісто. Чим менше на тісто буде впливати тепло наших рук, тим для нього краще. Наприкінці домісіть тісто руками. Але нам ні в якому разі не потрібно його інтенсивно місити. Просто зберіть усю крихту в одну кулю. В результаті воно навіть буде ось таким трішечки неоднорідним. Вам, звичайно, буде хотітися домісити його до однорідності, але цього робити не потрібно. Отже, уже за традицією зважимо усе тісто. Його вага шістсот вісімдесят грамів. Нам потрібно розділити його на чотири частини, бо нам потрібно спекти чотири коржі. Вага однієї частини буде сто сімдесят грамів. Загорніть кожну таку частину у харчову плівку, надайте їм плоскої форми, бо таким чином тісто охолодиться швидше, і помістіть у холодильник мінімум на дві години. Тим часом підготуйте начинки. По-перше, це арахіс двісті грамів. Можна придбати і готовий обсмажений арахіс, але я люблю придбати сирий у шкірці і обсмажити його самостійно. Мені чомусь здається, що аромат у нього тоді буде більш насичений. Отже, арахіс слід подрібнити на шматочки різної величини. Я обсмажений арахіс пересипаю назад у пакуночок і трошки товчу кухонним молотком. В результаті отримую ось такі різні шматочки. По-друге, це білкова пінка. Після приготування тіста у нас залишились три яєчні білки, тож відправляємо їх збиватись. Після того, як білки зіб'ються до пивної піни, порціями по столовій ложці докладіть двісті грамів дрібного цукру.
Далі підвищіть швидкість міксера і збивайте ще п'ять-сім хвилин, весь час перевіряючи, чи утворилась стійка піна і чи весь цукор повністю розчинився. Оскільки цукру в цій масі багато, то і часу на це піде трішки більше. Нам тут потрібно взяти трішки більше цукру для того, щоб запечена пінка була хрусткою. Отже, наша пінка нарешті стала повністю стійкою. Тому зменшіть швидкість до мінімальної і всипте двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. А далі перемішуйте масу лише до повного об'єднання і вимикайте прилад. Нічого довго та інтенсивно більше не збивайте. Нам потрібно розділити її на чотири частини. Отже, на якісний силіконізований пергамент викладіть одну частину тіста. Найзручніше далі накрити його харчовою плівкою і розкачувати до потрібного розміру. Завдяки такому прийому у нас нічого не буде липнути, а плівка наприкінці дуже легко відділиться від тіста. Випікати пляцок ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, тому і пласт тіста виріжте розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Залишки тіста відразу загорніть у плівку і помістіть у холодильник. Ми їх потім спечемо і використаємо для оформлення боків пляцка. До речі, поки ви працюєте з одним шматком тіста, усі решта мають лежати у холодильнику. І подивіться, тісто має бути розкачано достатньо тоненько. Отже, викладіть тісто у форму, а на нього викладіть четвертину білкової піни і розрівняйте її. Зверху рівномірно посипте четвертиною підготовленого арахісу. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто вісімдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. У готового коржа пінка має бути сухою та хрусткою, а при натисканні зверху пальцем вона буде тріскатись і хрускотіти. Аналогічно спечіть ще три такі ж коржі. А далі приготуємо мегасмачний маковий корж за дуже давнім рецептом. Для цього у миску помістіть чотири яєчні жовтки та досипте до них п'ятдесят грамів цукру. І далі до роботи приступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Вони однією лівою впораються навіть із дуже здобним дріжджовим тістом, ще ніколи не підвели мене в роботі і завжди були моїм надійним партнером у всіх моїх експериментах. Отже, двадцять грамів дріжджів, а це одна п'ята частини пачки, розкришіть до жовтків. І далі ложкою перемішайте усе до однорідності та залишіть суміш за кімнатної температури на п'ятнадцять хвилин. Після того досипте тридцять п'ять грамів панірувальних сухарів, це дві повні столові ложки, та сто п'ятдесят грамів сухого меленого маку. Перемішайте усе до однорідності.
Чотири білки, які у нас залишились, відправляємо збиватись. Збивайте спочатку на нижчих обертах міксера до моменту утворення так званої пивної піни. А далі порціями по столовій ложці досипте сто п'ятдесят грамів дрібного цукру. Підвищіть швидкість до максимальної і збивайте ще чотири-п'ять хвилин, аж поки увесь цукор розчиниться, а піна стане стійкою та пишною. Після цього відразу зупиніть прилад. Тут краще прослідкувати, щоб не перезбити білкову піну. Вона має залишитись блискучою та еластичною. Тепер поступово по дві-три столові ложки лопаткою починайте вмішувати білки у макову суміш. Ні в якому разі не користуйтесь тут міксером і не всипайте мак у чашу з білковою сумішю, а робіть так, як я тут показую у відео. Поступово тісто стане однорідним. Зверніть увагу, що воно за консистенцією є густішим за бісквітне тісто. У форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, застелену якісним пергаментом, вилийте макове тісто і лопаткою розрівняйте його по усій площі. Старайтеся, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто сімдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно тридцять хвилин до готовності. Корж готовий, коли дерев'яна шпажка виходить із центру коржа сухою. Цей корж виходить дуже м'якеньким, а за смаком та ароматом ви відчуєте саме той неперевершений маковий весільний корж, який так багато з вас згадують, згадують та не можуть віднайти рецепт. Для крему у чашу викладіть триста двадцять грамів вершкового масла кімнатної температури. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Отже, відправляємо його збиватись. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера не менше семи хвилин, поки маса не стане дуже пишною та повітряною. Далі знизьте швидкість до мінімальної та поступово по столовій ложці докладіть триста п'ятдесят грамів вареного згущеного молока. Дуже важливо, щоб і молоко теж мало кімнатну температуру. Тоді крем буде максимально пишним і не розшарується. Відділіть від загальної маси триста тридцять грамів крему. Докладіть до нього сімдесят-сімдесят п'ять грамів сметани кімнатної температури, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток, та лопаткою, не міксером, перемішайте масу до однорідності. Тут усі ці нюанси дуже важливі, щоб і сметана була кімнатної температури, і вмішувати її лопаткою. Це усе робиться для того, щоб крем раптом не розшарувався. Адже рятувати такий крем значно довше і значно важче, ніж спочатку усе зробити правильно. Для другого крему просійте у мисочку п'ятнадцять грамів смачного темного какао. Влийте до нього п'ятнадцять мілілітрів коньяку, а потім порціями поступово вмішайте сімдесят п'ять грамів сметани.
У нас має вийти ось така ароматна шоколадна маса. Докладіть її до другої частини крему, яка залишилася у чаші, та на найнижчих обертах міксера перемішайте лише до однорідності. Тут нічого не потрібно довго збивати. У нас вийшло два види крему. Кожен з них розділіть на дві рівні частини. Ці два види крему нам потрібні не лише для створення красивого зрізу та нових нюансів смаку пляцка. Кожен з них виконує ще й важливу функцію. Шоколадним кремом, який у собі практично не містить вологи, бо її увібрало в себе какао, ми будемо змащувати коржі з білковою піною для того, щоб вона залишилась мегахрумкою. А ніжнішим та вологішим кремом ми будемо змащувати між собою маковий корж та твердішу сторону коржа з білками. Завдяки цьому ці коржі стануть соковитішими та ніжнішими. Для формування пляцка у форму з високими бортиками, в якій випікались коржі, викладіть один хрумкий корж пінкою до крему. На нього одну частину шоколадного крему. На крем другий хрумкий корж пінкою до крему. Злегка притисніть поверхню коржа долонею, щоб він добре поєднався з кремом. На корж одну частину крему зі згущеного молока та сметани. На нього маковий корж. На нього другу частину крему зі згущеного молока та сметани. Далі третій хрумкий корж пінкою вверх. Наступним піде друга частина шоколадного крему. І наприкінці останній четвертий корж пінкою до крему. Накрийте усю конструкцію кухонною дошкою і притисніть її невеликим вантажем. Я люблю для цього ставити на дошку дві пачки солі. Не забудьте відправити усю конструкцію в холодильник на вісім-дванадцять годин, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Верх пляцка я змастила шоколадною поливкою та посипала крихтами із спечених обрізків тіста. Боки змастила залишками крему і теж посипала крихтами коржів. Вага нашого красеня два кілограми і п'ятсот грамів, висота сім з половиною сантиметрів. Ну що ж, настав час глянути на красу, яка у нас вийшла всередині. Пляцок виходить як фантастично красивим, так і фантастично смачним. Білково-арахісові коржі залишаються хрумкими, а маковий корж – соковитим. Ще й два види кремів додадуть пляцку особливу родзинку. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.